Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок читання. Тема уроку – велика буква Г, читання слів, речень і тексту з вивченими літерами. Тож сьогодні, любі діти, хочу я вам побажати всі знання з апетитом на уроці поглинати. Тож почнемо. Сьогодні на уроці читання ми познайомимось з великою друкованою буквою Г. Навчимося її друкувати, удосконалимо вміння робити звуковий аналіз слів, читати та будувати речення. Погляньте, будь ласка, у підручнику на сторінці 8, чим зайняті дівчатка на малюнку. Дівчатка катаються на гойдалці. А який у них настрій? А в них дуже веселий настрій, тому що гойдалки – це завжди весело. Дітки, скажіть, будь ласка, у яку пору року це відбувається? Дівчатка катаються на гойдалці саме влітку. По чому це видно? Тому що вони вдягнені дуже легко, тому що квіти ростуть у травичці, тому що дерева мають листочки. Чи любите ви гойдатися на гойдалці і як часто ви це робите? А які ще розваги вам подобаються, крім гойдання на гойдалці? Складіть, будь ласка, речення за малюночком і схемою. Подивіться на схемку. Два слова у реченні мають починатися на букву Г. Тобто це імена дівчаток мають починатися на букву Г, так? Між словами, які будуть починатися на букву Г, є маленьке слово І. І ще одне має бути слово. Ну ось я, наприклад, склала таке речення. Галинка і Гануся катаються на гойдалках. Гойдаються на гойдалках. Ви можете скласти своє речення або підібрати дівчаткам інші імена. Погляньте, будь ласка, дітки, як друкується велика буква Г. Велика буква Г пишеться згори донизу спочатку велика паличка, а потім вгорі вертикально ми пишемо маленьку паличку. Друкується ось так. Спочатку вертикальна, а потім горизонтальна. Відкрийте, будь ласка, свій тоненький зошит, в якому ви друкували букви, і спробуйте, дітки, надрукувати цілий рядочок великої букви Г.
А тепер спробуємо відгадати загадки, які принесли нам герої фіксики. Гостинець гарний для дітей, однак твердий дарунок цей. Раптово з'їсти не вдається, і зернятко тому дається. Хто вилущить, його візьметься. Горіх, так. Стоїть хлопчик під пеньком, накрив голову брильком. Що це? Грибочок, так. Наступна загадка. Я люблю комах, жучків, їм маленьких черв'ячків. В теплий край я не літаю, під стріхою хату маю. Цвірінь сів я на хлівець, звуть мене Горобець. Молодці! А зараз, дітки, погляньте, будь ласка, на сторінці 8 у нашому підручничку читалочка приготувала нам завдання. Нам необхідно прочитати склади і слова. Спочатку прочитаю я, потім ми з вами прочитаємо склади і слова разом, а далі, дітки, ви прочитаєте самостійно. Увага! Га, го, гу, гі, ге, ги, га, гі, го, ге, гу, ги. Будь ласка, діти, читаємо разом зі мною. Спочатку читаємо згори донизу, а потім зліва направо. Га, го, гу, гі, ге, ги. Так, тепер, діти, читаємо зліва направо. Разом зі мною. Га, гі, го, ге, гу, ги. Дуже добре, молодці. Поставте, будь ласка, відео на паузу і самостійно прочитайте ці склади. Дітки, обов'язково потрібно читати також самостійно. Так, я думаю, ви впоралися з цим завданням. Тепер переходимо до читання слів. Спочатку я прочитаю вам слова, ви їх уважно послухаєте і прослідкуєте. Галинка, Григорій, Ганна, гніздо, гвіздок, годинник. Читаємо разом зі мною. Га, лин, К. Гри, го, рій. Ган, на. Дітки, що це за слова ми з вами прочитали? Чому вони всі з великої букви? Тому що це слова людей. Правильно, читаємо наступні слова разом зі мною. Гніздо. Гвіздок. Годинник. Так, а зараз поставте, будь ласка, знову відео на паузу і прочитайте слова самостійно. Дітки, обов'язково потрібно читати слова також самостійно, щоб краще запам'ятовувати і швидше навчитися читати. Наступне завдання на сторінці 8 нам необхідно прочитати текст. У Гени новий годинник. Котра година? Запитала Галинка. Уже 1:30, відповів Гена. Спасибі, сказала Галинка. Дітки, про що розповідається в цьому тексті? В тексті розповідається про те, як дівчинка Галинка запитувала у хлопчика Гени, котра година, тому що в нього з'явився новий годинник. Погляньте, будь ласка, які речення ми з вами тут зустрічаємо? Ми зустрічаємо розповідні, питальні і окличні речення. Пам'ятаєте, дітки, якщо речення питальне, в кінці цього речення стоїть знак питання і його потрібно інтонацією зовсім іншою читати. Так само, якщо речення окличне, то в кінці стоїть знак оклику і інтонація також має бути оклична. Давайте спробуємо прочитати текст разом зі мною. Будь ласка. У, Г, Ни, Но, Вий, Го, Дин, Ник, Кот, Ра, Го, Ди, На, За, Пи, Та, Ла, Га, Лин, Ка. Уже, дивіться, незнайома буква, уже, пів, на, д, ругу, від, по, вів, Гена.
С, па, си, бі. С, ка, за, ла, га, лин, ка. Дуже добре. А тепер, дітки, поставте, будь ласка, це відео на паузу та спробуйте текст прочитати ще раз, але вже самостійно. Обов'язково потрібно закріплювати читання тексту, так ми швидше з вами навчимося гарно і швидко читати. Наступний текст, який з'явиться у нас на екрані, нам потрібно прочитати вдвох. Пам'ятаєте, ми вже читали з вами такі тексти. Якщо у вас є хтось поряд із дорослих або із рідних, можете попросити допомоги в них. Якщо нікого з вами поряд немає, тоді ми будемо читати цей текст разом. Послухайте, будь ласка, його. У кого годинник? У Гени. Котра година? 1:30. Спасибі. Будь ласка. Зверніть, будь ласка, увагу ось на цю букву, яка стоїть в останньому реченні в квадратику. Це буква м'який знак. Ми її не читаємо, вона не має свого звуку, вона тільки пом'якшує попередній звук. Ми цю букву ще не вчили, але я вас уже з нею знайомлю. Тобто попередній звук «д» читається м'яко. Дітки, ви звернули увагу, що текст складається із реплік. Тобто тут ведуть розмову дві людини. Одна людина запитує, тому тут є питальні речення, інша людина відповідає. Якщо у вас немає нікого поряд з вами, давайте домовимося спочатку. Я читаю за першу людину слова, ви читаєте за другу людину слова, а потім поміняємося. Будь ласка, починаю я. У кого годинник? Ваша відповідь. Знову я. Котра година? Ваша відповідь. Знову я. Спасибі. Ваша відповідь. Дуже добре. Тепер міняємось місцями. Ви починаєте читати слова за першу людину, а я буду з вами читати за другу людину. Будь ласка, ваша репліка.
Тепер я. У Гени. Ваша репліка. Тепер я. Пів на другу. Ваша репліка. Тепер я. Будь ласка. Дуже добре, молодці. Сподіваюся, дітки, у нас з вами вийшло прочитати удвох цей текст. Наступне завдання приготував нам Щебетунчик. Нам потрібно прочитати разом із Щебетунчиком невеличкі чистомовочки, які знаходяться на сторінці 9 нашого підручничка. Послідкуйте, будь ласка, за мною та послухайте. Ег, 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 вибігли на берег. Іг, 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 випав білий сніг. Уг, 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 у мене гарний друг. Ги, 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 з грибами пироги. Дуже добре. Тепер читаємо разом зі мною. Ег, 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 вибігли на берег. Іг, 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 випав білий сніг. Уг, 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 у мене гарний друг. Ги, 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 з грибами пироги. Дуже добре. А зараз, дітки, поставте, будь ласка, це відео на паузу і обов'язково прочитайте чистомовочки самостійно. Погляньте, будь ласка, на малюночок, який знаходиться на сторінці 9 у нашому букварику. Кого ми бачимо на малюнку? Хто зображений на малюнку? На малюнку зображені дітки, так? Хлопчик і дівчинка. Ану, розгляньте дуже-дуже уважно. А що роблять діти? Діти на городі збирають що? Врожай, так?
Овочі збирають. Ану розгляньте, будь ласка, дуже уважно город, де знаходяться дітки, і скажіть, які овочі ростуть на городі? Що ми бачимо? Огірочки, які тримає в руках дівчинка, горох, біля якого сидить хлопчик, капуста, помідори, морква і гарбузи. Дуже багато різних смачних, а головне корисних овочів росте на городі. Зараз, дітки, ми прослухаємо невеличкий текст, який так і називається «На городі». У діда Богдана і бабусі Ганни великий город. Вони добрі господарі. На городі гарно вродила городина. Он помідори і зелені огірки. А там морква, круглі гарбузи, головки капусти. До діда Богдана і бабусі Ганни завітали онуки Сергійко і Галинка. На городі Галинка ласувала огірками, а Сергійко сидів у горосі. Городина корисна, вона багата на вітаміни. У нас в тексті, дітки, два рази зустрічалося слово городина. Чи розумієте ви, що це значить? Городина, дітки, це все, що росте на городі. Овочі, трава і все, що росте на городі. Це і є городина. Скажіть, будь ласка, про кого розповідається в нашому тексті? В тексті розповідається про діда Богдана і бабусю Ганну, в яких був великий город. Так? Давайте пригадаємо, дітки, що ж росло на їхньому городі? Помідори, огірки, морква, гарбузи, капуста і горох. Хто прийшов до дідуся і бабусі ласувати різними овочами? Прийшли онуки Сергійко і Галинка. Так, що їла Галинка? Галинка їла огірочки, а Сергійко сидів у горосі, тобто він їв горох, так? Дітки, давайте спробуємо придумати свій заголовок до цього тексту. Текст називається «На городі». Як його ще можна назвати? Смачна та корисна городина або овочі, які ростуть у бабусі та дідуся. Дуже добре. Будь ласка, поставте відео на паузу і спробуйте прочитати цей текст самостійно. Якщо ви, дітки, добре вмієте читати, читайте весь текст. Якщо ви тільки вчитеся читати по складах і вам ще важко читати багато, прочитайте, будь ласка, ту частинку в тексті, в якій розповідається, яка саме городина вродила у дідуся й бабусі на городі. Тобто ця частинка починається словами «на городі гарно» і закінчується словом «капусти». Скажіть, будь ласка, яку букву ми з вами сьогодні вчили на уроці? Під час уроку читання ми вчили велику букву Г. Для чого потрібно вміти друкувати велику букву Г? Щоб записувати імена, прізвища дітей, клички тварин, назви річок, країн, а ще початок речення, так? Тобто перше слово в реченні. Доберіть, будь ласка, слова, які пишуться з великої букви Г, які ми сьогодні з вами зустрічали. Оберіть потрібну цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Зелений, жовтий або червоний. Я дякую вам за вашу роботу, за вашу увагу та прощаюся до нових зустрічей.